Доброго дня, шановні глядачі! В одному з минулих відео ми розглянули процес збирання дворядної сівалки для міні-трактора та встановили на неї дозатор добрив. У цьому ролику продовжимо тему овочевих сівалок та дозаторів добрив і зробимо збирання дворядної сівалки для мотоблока. І також встановимо бункер для добрив. Якщо дозатор добрив для тракторної сівалки вже давно у продажу, то для мотоблочної це новинка, яка нещодавно нами розроблена. Якщо ми отримаємо позитивний відгук і побачимо зацікавленість покупців у такому виробі, він надійде у продаж до наступного сезону. Почнемо зі збирання сівалки, а потім розглянемо встановлення бункера для добрив. До речі, під відео посилання, які допоможуть швидко промотати відео до потрібного вам моменту, якщо сівалка вже зібрана. Для початку розглянемо комплектуючі. У поліпропіленовому мішку упаковані висіваючі секції, загортачі, вузол лівого колеса з ланцюговим приводом, вузол правого колеса. Окремо поставляються рама, вал приводу висівного механізму, вал приводу ворушителів та ґрунтозачепи. У картонній коробці знаходяться бункери з дозуючими пристроями, кронштейни причіпного вузла, два сошники, трубки скидання насіння, два додаткових дозуючих барабани, кільце гладке – 2 штуки, ніж-виштовхувач – 2 штуки, ланцюг механізму приводу ворушителів, кронштейн приводу ворушителів, ворушителі, втулка приводу барабана – 2 штуки, зірочка приводу ворушителів, комплект метизів. Перед встановленням висівних секцій і вузлів коліс викладаємо комплектуючі на піддон. Встановлюємо висівні секції. Кріпимо вузол лівого колеса, а потім правого. Фіксуємо всі встановлені елементи. Далі встановлюємо ґрунтозачепи. Фіксуємо їх на осях за допомогою болтів. Встановлюємо причіпний вузол на раму. Фіксуємо болтами. На висівні секції кріпимо бункери з дозуючими пристроями.
До висівних секцій за допомогою барашкових гайок фіксуємо сошники. Приступаємо до збирання механізму ворошіння. У бункер вставляємо вал ворошителів. Усередині кожного бункера встановлюємо на вал ворошитель. Надягаємо на вал кронштейн приводу ворушителів і прикручуємо його до кронштейна лівого колеса за допомогою болтів. На зірочку валу приводу ворушителів надягаємо приводний ланцюг. Вставляємо вал приводу дозуючого пристрою в отвір опорного кронштейна. Встановлюємо втулку приводу барабана. Подаємо в барабан і надягаємо втулку. Повторюємо цю послідовність для другого бункера. Вставляємо вал в отвір блоку зірочок. Надягаємо зірочку приводу механізму ворошіння. Фіксуємо вал у механізмі приводу за допомогою шплінту. Надягаємо ланцюг приводу механізму ворошіння. Виставляємо та фіксуємо зірочки. Фіксуємо втулку приводу та опорні втулки на валу. Перевіряємо роботу механізму. Встановлюємо труби скидання насіння. На вал заднього катка першої та другої висівної секції кріпимо загортачі. На цьому збирання дворядної овочевої сівалки для мотоблока закінчено. Хочемо нагадати, що у минулому відео ми розглянули збирання дворядної сівалки для міні-трактора, а потім показали процес встановлення дозатора добрив. Для тракторної сівалки дозатор – це вже відомий виріб, але модифікація для мотоблочної – нова розробка, і далі ми покажемо її встановлення та особливості конструкції. До комплекту входить Бункер. До речі, у тракторної та мотоблочної він має однакову конструкцію. Трубки скидання, хомути, дві зірочки та ланцюг, кронштейн. За попередньою інформацією буде кілька типів кронштейнів. Для двохрядної та чотирьохрядної сівалки різні. У цьому випадку сівалка двохрядна та кронштейн такої конфігурації. Можливо, надалі будуть зміни в конструкції рами і кронштейн буде трохи інший. Для чотирьохрядної сівалки кронштейн кріплення попередньо виглядатиме таким чином. Приступимо до збирання. Для зручності ми зняли вузол колеса та висівну секцію. Надягаємо на вал зірочку приводу дозуючого механізму бункера для добрив. Проводимо зворотнє збирання сівалки. За допомогою двох П-подібних хомутів кріпимо кронштейн до рами. Далі вставляємо у кріплення кронштейна бункер із дозуючим механізмом. Надягаємо приводний ланцюг. Для цього роз'єднуємо замкове кріплення. Надягаємо ведену зірочку на приводний вал бункера для добрив. Надягаємо ланцюг. Натягуємо ланцюг за допомогою регулювання на кронштейні. Після цього фіксуємо всі болтові з'єднання. Далі встановлюємо труби скидання. В даному випадку ми використовували модернізовані сошники, які мають втулку для підключення трубок для скидання добрив. При надходженні бункерів для добрив у продаж ми надамо додаткову інформацію щодо комплектації. Можливо, знадобиться покупка сошників або їх переробка. На цьому відео закінчено. Залишився традиційний анонс. Цього сезону ми розробили цілу серію опалювальних печей, а також модернізували печі для приготування їжі. Незабаром плануємо зробити огляд та розібратися з модельним рядом, оскільки він вже досить обширний. Щоб не пропустити цей ролик, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. Нагадуємо, що актуальну інформацію про наші нові розробки можна отримати в соціальних мережах, а також є Viber-група, для учасників якої ми пропонуємо акційні товари зі знижкою 10%. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.